Питання дотримання населенням правил поводження у надзвичайних ситуаціях, зокрема поводження з електроприладами та вогнем, відпрацювали у Гришківцях. На думку пожежників, саме цей населений пункт є найбільш пожежонебезпечним, позаяк тут проживає найбільше жителів. Станом на 1 січня минулого року 4276 мешканців.
Сьогодні ми проводили відпрацювання одного з найбільш горимих населених пунктів нашого Бердичівського району, а саме це була селищна рада СМТ Гришківці. Так як в минулому році в даному населеному пункту виникло 6 пожеж та загинула одна людина. Ну, констатувати то, чи багато пожеж, чи мало пожеж на населений пункт, я б не став би казати, але одна пожежа – це вже є трагедія. А так якщо в результаті цієї пожежі ще гине людина, це для держави великі збитки, велика, велика втрата.
Головним завданням фахівців було провести інструктажі з пожежної безпеки та вручити листівки-пам'ятки різним верствам населення. Зокрема, відвідали самотніх та престарілих громадян, Гришківецький дитячий садочок та гімназію.
Звернули увагу дітей на те, що в ніякому разі не можна дозволяти собі всякі пустощі з вогнем, тим більше з приладами, значить, газового опалення, пічного опалення. Тобто ті надзвичайні ситуації, ті ризики виникають у нас в побуті, які ми не можемо передбачити, все ж таки багато залежить від дітей. Тому саме головне питання, яке ми сьогодні підняли, це робота в школі, виховна робота педагогічно-виховного складу нашої гімназії, з того, щоб ці приводи і ці, як кажуть, надзвичайні ситуації траплялися менше. І в побуті, і в селі бачили, і дивилися, що може трапитися в цих надзвичайних ситуаціях, щоб зберегти життя і здоров'я в першу чергу.
Нагадати правила поводження з вогнем та приладами обігріву ніколи не стане зайвим, тим паче узимку, коли чи не кожен ними користується. Зважаючи на останні події в країні, громадяни повинні знати і ті об'єкти, які можуть нести небезпеку для широкого загалу.
Ми знаємо, що в нас є два потенційно небезпечних об'єкти з хімічними речовинами: це аміак, це фабрика нашого мороженого і м'ясокомбінат. Тому в світі тих подій, які у нас трапляються в державі, ми повинні звернути особливу увагу на ці хімічно небезпечні об'єкти в першу чергу, щоб не виникало тероризму, не виникала загрози для проживання населення біля цих об'єктів господарської діяльності. Ну і взагалі в нашому місті Бердичеві у нас є та потенційно небезпечні об'єкти, які потребують і пристальної уваги, і охорони.